Він експериментує з формами та смаками і щоразу відкриває для себе нові ягоди. Наш наступний сюжет про Василя Васильківа, який виростив вже понад сто сортів винограду. Познайомилася з ним наша Ольга Бабенко.
Перед нами гібрид, гібридна форма писанки Полонез п'ятдесят. Це шикарна ягода.
Пан Василь розпочинає екскурсію своїм обійстям. На його подвір'ї десятки різних сортів винограду.
Оце сорт Карнавал. Він, він теж ранній, вже, вже майже визрів. По-перше, це таке, так як дамські пальчики, довгий. Він, він красивий і смак, смак в нього добрий. Такий дуже гармонійний. Залишилося дві маленькі грони ультрараннього винограду «Ромбік». Він на Спаса вже був окрашений. Вже можна було їсти, но, но ще, ще мав кислинку. Но, но це ультраранній, це ультраранній сорт.
Пан Василь виростив вже більше ста сортів винограду, і у кожного з них свій смак. До прикладу, цей дуже солодкий і мускатний.
Тут і смак цитрини, цимус і, і, і мускат, це, це, це поєднується. Я багато мускатів пробував, но, но це саме більший такий виражений мускат. Форма плодовита, хоча була, хоча була і обмерзла, но, но, но все рівно він, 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 своє, він своє показав. Він своє показав.
Господар пояснює, виноград дуже чутливий до погодних умов. До прикладу, цьогоріч ягодам довелося витримати не лише сонце, а й мінусові температури.
Дозрівання десь на два тижні, як мінімум, затормозилося, бо, бо у нас травень був з приморозками, з тим усім. Виноград майже не, не розвивався.
Тобто приморозки таки таки відчулися.
Ну а як же, ну а як же, ну а як же, то він, він по-перше, обмерз був трохи, потім затримався в розвитку, то що в, в, в зимі для винограду це він витримує там, саме менше витримує двадцять три градуси, так, так, що він, він зиму легко переносить. Саме, саме гірше це в травні повторні приморозки.
Зараз у виноградара лише кращі сорти. Чоловік вже відмовився від сімдесяти видів, бо прагне, аби залишалися найвитриваліші.
То були і хороші сорти, були і, і такі, бо, наприклад, були такі, що вони хороші, але термін дозрівання в них був дуже пізній, а у нас літо не таке, так як на півдні, з ними, з ними прийшлося прощатися.
Виноградарством пан Василь почав займатися ще в минулому столітті, і його в цьому підтримали колеги.
Він в нашому клубі з початку заснування. Клуб заснований у дві тисячі десятому році, так що нам вже більше як п'ятнадцять років нашому клубу.
Відтак, наголошує пан Михайло, впродовж багатьох років господарі намагаються довести, що на Прикарпатті можна вирощувати унікальні сорти винограду.
Коли нам кажуть, що Прикарпаття не є зоною Виноградарства, що є зона, е, що тут виноград не дуже то росте. Ми якраз хотіли своїм клубом доказати, що ми є, були і будемо виноградним краєм.
Василь Васильків не єдиний виноградар на Прикарпатті. В області є чимало господарів, у яких більше сотні різноманітних сортів цієї ягоди.